Ех, завтра до школи. Ну, ходіть уроки писати, ми ще й не написали. Я завтра повернуся. Дивіться, якого я робота заказав. Похожий на цього трошки. Ну, не злий. Що прикажете, хазяїн? Ага, я клон. Думаєш, ти мене настрашиш? На! Це давайте виносити. Все. А 5 плюс 5 це стільки. Що, не вчився в школі? 10? То перший клас має навіть знати. Я все написав. Хлопці, нам на футбол треба вже йти. Хлопці, давайте, щоб не запізнили. Діти, ви мене знаєте, я ваш вчитель. І ще й вчитель з футболу. Давай. Зараз ми будемо вчитися забивати голи. Так, ти ставай на ворота. Стою, стою. Дайте йому забити в ворота. Ой, не зловив. Молодець, що з першого разу забив. Ви програли. Я допоміг своїм клонам вибратися.